І що ви думаєте? Мене не взяли. Взяли якогось Тараса Цимбалюка. Ну добре, хай буде Тарас. Але ви ж бачили мої вуса? Вони ж ідеальні для крупного плану. Я теж холостяк. І то ще який. У мене є харизма, муркотлива, очі, як два прожектори, хвіст, мов антенка для прийому любові. Камери мене обожнюють. І як тільки починаю знімати, я відразу стаю зіркою. То на стілець застрибну, то хвостом мікрофон собі підправлю. А головне, я хочу знайти справжню любов. Не просто мисочку з кормом, а ту саму, єдину. Хоча, якщо чесно, мисочка теж важлива, бо без їжі яке то кохання. Ви бачили мене, коли я голодний? Це вже не холостяк, а справжній голодяк. І знаєте, я вже уявляю, як веду власне шоу. Холостяк — котяча версія. Дівчата приносять мені рибку, ковбаску, курочку, я дегустую, муркочу, а потім дарую їй трохи шерсті на пальто. Ну, то ж знак симпатії. А якби мене взяли у справжній холостяк, то всі сцени виглядали б краще. Романтична вечеря? Я з'їв би половину. Поцілунок під зорями? Ну, може, лизнув би носа, і фінальна роза. Я би приніс не розу, а пакетик віскасу. Бо я, Дасті, не просто кіт. Я голова, я зірка цього шоу, а хто не вірить, приходьте на кастинг. Я вам це доведу, але попереджаю. Серце моє підкорює тільки та, хто вміє відкривати холодильник. Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з 16 по 19:00.